Найбільша брехня, яку всі повторюють про кінокласику, те, що вона вічна, і ти можеш в будь-якому віці, в будь-якому життєвому досвіді просто на холодну заходити на фільм, і він тобі сподобається, ну бо це ж класика, ну ти шо, ну як можна це не любити. Разом з тим, я не погоджуюсь. Дивіться, візьмемо для прикладу світову класику «Симфонія жаху» Орлок. Орлок Носферату, тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Німий фільм німецького режисера Мурнау. Фільм прекрасний. Кажу, як людина, яка його дивилася, свідомо обирала супроводження, музика. Це німий фільм, чорно-білий. Якщо сісти мене два роки тому і посадити його просто дивитись, у мене не складеться, типу, а, а на що я його дивлюсь, а що це за якась дивна фігня? Те саме, наприклад, якщо взяти Джанго Вільний Тарантіно, якого це року? дванадцятого року. Чи можна подивитися прикольну історію, де чорношкірий Джанго хлище білих і відстрілює їх? Можна. Чи буде у тебе повніше розуміння історії, якщо ти зрозумієш, що відбувається в Штатах в тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому році? Що таке рабство, сегрегація? На тлі яких подій розгортаються події, тобто що у нас загалом в атмосфері і таймфреймі в цей момент. Перевага і краса фільмів в тому, що ти за півтори години отримуєш готову історію, яка впаковує тебе в певні контексти. Разом з тим, це тільки частка контексту. І щоби насолодитися його повнотою, ти маєш зробити після перегляду свою домашню роботу і заглибитися ще раз в деталі. І, можливо, передивитися цей фільм знову. Чи є у вас подібні фільми, які ви подивилися, щось почитали і через якийсь час подивилися їх знову, побачивши нові додаткові шари? Поділіться в коментарях мені.